Незабаром на місці цього котловану по вулиці Пасічній виросте новий авторський житловий комплекс «HYGGE 148». Нині ж ми спільно з компанією «Lev Development» заклали перший наріжний камінь.
Благословляється і освячуються ці наріжні каміння для будівництва цього будинку. Отже, ми спільно помолимося і закладемо ці каміння для того, щоб міцно стояв цей будинок, а по завершенню, щоб ті, хто придбають квартири, могли з Богом щасливо заселятися і щасливо проживати.
Саме з цієї миті розпочнеться будівництво нового житлового простору бізнес-класу від «Lev Development», спроектованого майстернею Біляєвих в скандинавському стилі.
Це буде надзвичайний знаковий проект для Львова, зроблений чудовими архітекторами, архітектурною студією Біляєвих. Надзвичайно шикарне планування, розумне, продумане до деталей. Дуже красивий зовнішній вигляд. Я коли дивлюсь на цей проект, я бачу те, яка Україна повинна бути в майбутньому.
Особливостями комплексу є невисока поверховість, всього лише 6-7 поверхів, вуличні тренажери і дитячий майданчик, зона барбекю парку з майданчиком для приготування на відкритому вогні. Окрім цього, на подвір'ї цього будинку ви не побачите автівок, адже їх власники квартир зможуть припаркувати у дворівневому підземному паркінгу.
Два підземних рівня паркінгів, що є, в принципі, новим для Львова. Ми запроєктували понад 100 паркомісць на 100 квартир. Тут дійсно буде втілена ця ідея і концепція «двір без машин».
В HYGGE 148 втілений стиль життя північних країн Європи, комфорт прорахований до найменшої дрібниці, скандинавські цінності та досконалість, яка реалізована в кожній деталі. У такій оселі мешканці відчуватимуть затишок, чарівну атмосферу гостинності та насолоджуватимуться кожним днем.
Житловий комплекс «Хюге» виконаний в стилі скандинавської малоповерхової забудови. В нашому комплексі передбачений внутрішній двір, в якому буде розміщено дитячі майданчики, майданчик для дозвілля для дорослих, а також двір повністю буде обмежений для заїзду легкових і вантажних автомобілів.
Будівництво планують завершити у четвертому кварталі 2020 року. Майбутні мешканці вже можуть придбати квартири в ЖК «HYGGE 148» з балконами та терасами загальною площею від 35 до 115 метрів квадратних. А от детальнішу інформацію можна отримати у відділі продажу «Лев Девелопмент» по вулиці Грушевського, 11.